Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити фенечку, приблизно ось таку. А для цього нам потрібен скотч, нитки, голки, бажано для бісеру, бісер і сам станок. У мене він саморобний, робила сама. Такого туторіалу ніде не бачила, але щоб його зробити, потрібно ось тут зробити насічки і, в принципі, то й усе. А я бажаю вам удачі і натхнення. Ми починаємо!
時も笑って I can free 巻くようにビタチョコデコレーションとかく言わずにダンと召し上がれビタチョコデコレーション。
Для фенечки вибрала ось таку схему. І я зараз скажу вам, скільки треба намотати. Ми рахуємо бісеринки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І додаємо один. Значить, нам треба 7 разів намотати нитку. Ми беремо, перевертаємо і ось тут, ну, воно вже закріплено, закріпляємо кінець нитки скотчем. І намотуємо на насічки. Раз. Після того, як ми намотали, ми відрізаємо. І так само приклеюємо кінчик скотчу. Тут треба підправити. І ось у нас вже готове полотно. І ми беремо голку для бісеру або звичайну голку і пронизаємо в неї нитку. Ось я вже відрізала. Нитки має бути і не дуже мало, щоб часто не заміняти, і не дуже багато, щоб вона не плуталась. Беремо кінчик і між першою і другою ниточкою проводимо. Зав'язуємо у вузол.
Готово, можна починати плести. Ми звертаємося до нашої схеми. У мене тут перший ряд усі однакові бісеринки. З схемою я нанизала 6 бісеринок, і тепер ми будемо починати. Я їх опускаю і провожу під низом. Трохи приберу, а то заважає. І тепер нам треба, щоб кожна бісеринка попала в кожний ось цей от відсік. Це може бути нелегко, але за часом все вийде. Тобто одна бісеринка в одну, друга в другу і третя в третю. Я роблю ось так, щоб було трошки легше. І ще важливий момент. Ось тут я провела голку над ось цими, щоб вони просто не падали. Ось так вийшло, якщо ви бачите. І тепер ми просто проводимо і затягуємо. Ось так. У нас вже готовий перший ряд. Далі ми будемо робити по такій самій схемі, тільки бісеринки будуть різних кольорів. Я так само нанизую бісеринки згідно зі схемою. Ви можете брати любу схему, але для першого разу я вам раджу не дуже складну схему. І так само проводимо голкою під. І зараз вже буде легше, тому що вже є база. І кожна бісеринка, кожну ячейку. Так само над. І таким самим способом робиться вся фенечка. Я вам зараз ще покажу в приближеному варіанті. Ось так беремо. Ось вони встали. І голочкою не під, а над. І так має бути кожна бісеринка.
Ось так, бачите, над. І витягаємо голку. Ви плели і у вас закінчилася нитка, ось тут буквально шматочок залишився, то вам потрібно зробити так. Зав'яжіть вузлик ось таким чином, а краще два вузлика. Візьміть ножиці. А хоча, якщо у вас дуже маленький, то можете не обрізати. А якщо як в мене трохи більше, то відріжте. Ось такий кінчик залишився. Просто берете голку з новою ниткою і в'яжете вузол. І продовжуєте далі плести. Ось я вже доробила фенечку, ось так вона в мене виглядає. І зараз я вам покажу, як її закінчити. Нам треба зробити вузлик. І ще один. І, в принципі, все. А тепер нам треба перевернути, зняти скотч, перерізати ось тут, приблизно посередині. Зняти звідси. І щоб зав'язати, нам потрібен скотч. Ось шматочок скотчу. І тепер що нам потрібно зробити?
Ми беремо оці от всі лишні, відрізаємо, щоб було у нас все гарненько. І тепер ми беремо дві ниточки і зав'язуємо вузол. І так ми робимо між кожними двома ниточками. Якщо у нас залишилось три, то ми беремо дві і, як звичайно, зав'язуємо вузол. А тепер беремо одну і між цими двома теж зав'язуємо. І ось ми вже зав'язали. Тепер ми беремо ось так от трохи закручуємо і робимо ще один вузол, але великий. Стараємося, щоб він був ближче до самої фенечки. Ось так. І так само ми робимо іншу сторону. Ось така фенечка в мене вийшла. Я її зав'язувала на бантик, края трохи підрізала, щоб не заважали. Дякую за перегляд. Я надіюсь, що вам все було зрозуміло. Всім па-па!